Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні говоримо про сортування сміття і про наближення цим перемоги. Таке теж може бути. І як це відбувається, розповість нам Інна Шевченко, співзасновниця молодіжної станції глибокого сортування «Shuttle». Вітаю, Інна.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. І давайте ми таку спочатку, знаєте, вдамось трошки в історію, так?
Угу.
Тим більше ви навчаєтесь на історичному факультеті нашого педагогічного університету. Про, розповімо про «Екошатл», так?
Угу.
Це станція глибокого сортування сміття, яку чотири з половиною роки тому ви відкрили разом із Марією Ошовською, так? І ви хотіли навчити містян бути екосвідомими і берегти довкілля.
Так, абсолютно.
Чотири з половиною роки пройшло, ви займаєтеся цим і досі, так?
Так.
Як наші містяни навчаються, навчаються берегти довкілля і як, чи стають вони більш екосвідомими?
Угу. Ну,
Вже є, можна проаналізувати, вже час пройшов якийсь.
так, дійсно, є статистика, певна, за чотири роки. І, знаєте, от навіть досі щодня до нас приходять нові люди і кажуть: о, я побачила про вас у новинах, хочу почати разом з вами сортувати.
Угу.
Дійсно, от до нас привозять сміття зі всього міста. От і навіть переселенці, от внутрішньо переміщені особи кажуть, що от я сортував, сортувала в себе в місті, от, але приїхала сюди, не знала, як, як це організувати, знайшла вас і тепер з вами сортую. Тобто, дійсно, навіть зі всіх районів, от Замостя навіть, от скільки це далеко від Вишеньки, так, але дійсно люди везуть машинами, автобусом навіть.
Угу, угу.
Дійсно, екосвідомість, вона, я думаю, ми розвиваємо її. У нас є таке дуже велике ком'юніті, приємне. Ми дуже любимо наших відвідувачів. Вони всі дуже цікаві, всі нам допомагають і довіряють нам.
Я завжди кажу тим, хто не вірить в те, що люди, люди, вінничани, українці можуть навчитися, так я завжди кажу, згадайте перші банкомати, коли туди що тільки не пихали.
Угу.
Ну, ви ще цього не пам'ятаєте, я дуже добре пам'ятаю, як туди пихали календарик і вирізали картон відповідного формату, як під картку, думали, що гроші. Зараз банкомат можна в будь-якому селі поставити, йому ніхто нічого не зробить погано. Тобто люди звикли вже до таких речей. Так само вже звикли до сортування. Не всі, звісно, але звикаємо до сортування на тверді, на побутові відходи, сухі відходи і вологі відходи. Так? Звісно, що цього недостатньо. Ви, у вас глибоке сортування. Що значить глибоке сортування?
Угу. Ну, глибоке, от в повному значенні, це сортування на двадцять і більше фракцій. Можливо, ви помічали, на кожному пластику є своє маркування, це цифра в трикутнику.
Угу. Так. Так.
От, ми приймаємо сміття от виключно відповідно до маркування, ось чистим, сухим, і вже потім перенаправляємо його до різних компаній, з якими співпрацюємо, от вінницьких компаній, от, і що варто сказати, що дійсно дуже важливо саме цей поділ на фракції, так, бо певний вид пластику може перероблятися тільки для однієї мети.
Угу.
Ось, тому
Тобто весь пластик перероблятися разом не буде.
е, так, не буде.
Угу.
Обов'язково потрібне таке сортування. От навіть та сама пляшка, її можна посортувати от трьома на три фракції. Пляшку в один відділ, етикетку в інший. В нас є такий, да, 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 в нас є такий виробничий термін шуршик називається.
В інший ко... і кришечка в три.
От етикетки від пляшок – це шуршик.
Ага.
п'ять П П, поліпропілен. Ось, і кришка.
І кришечка, кришечка.
Так, от, бачите.
Чому, до речі, от цікаве питання, чому от саме кришечка отак цінується, збирається зараз і для е, підтримки наших воїнів, на протези нашим захисникам.
Угу.
От чому саме кришечка?
Угу.
Там більше пластику, він якийсь особливий пластик, чи його легше здати?
Е, так, він, він вважається найціннішим через свою, власне, структуру.
Угу.
Ось, і найдорожчим, відповідно, бо вага, от багато кришечок, вони багато важать.
Важче, ніж е, сама пляшка.
Так, так, кришечки здаються, ось, а потім на виручені гроші, власне, купуються протези.
Угу. Інна Шевченко, співзасновниця молодіжної станції глибокого сортування «Shuttle», у нас в ефірі, і ви разом з Марією Ошовською розпочинали цю справу.
Так, так.
Ви, вас було двоє, чи вже була якась команда з самого початку?
Ну, варто сказати, перше за все прийшла ця ідея в голову Марії Ошовській.
Угу.
Ось передаю вітання, вона зараз у Львові, дивиться нашу передачу.
Ну, от, на жаль, вона не змогла прийти, тому що відсутня, так, в місті.
<laughs> Так, на жаль, її тут немає. Ось, і вона поділилася цією ідеєю зі мною, і насправді це перше звучало нереально. Знаєте, от сарай, тоді ще був сарай за школою, він був закинутий, і зовсім без ремонту, коштів на ремонт немає, дійсно ідея здавалася нереальною.
Угу. Тобто це було так: Інна, дивись, я придумала таку річ, давай ми зберемо і будемо глибоко сортувати сміття.
<laughs> Так, так. Так, насправді це, це було саме так. І коли я розумію, що пройшло вже чотири роки, мені аж не віриться. Ось, і потім до нас доєдналися учні теж зі школи АїСТ, власне, так, так.
Тобто ви перші почали. Ви вдвох були, так?
Е, так.
Хто приніс перше сміття взагалі, пам'ятаєте?
Перше сміття?
Те перший, перший пакет зі сміттям?
Ой, чесно сказати, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте.
Да, пройшло дуже багато часу від нашої роботи. От ми почали влітку, відкрилися в жовтні. Ось, і багато було відвідувачів, бо дуже в нас широко охоплення соцмереж було, і всім було цікаво, що це таке, це щось цікаве, це екологія, це якраз, знаєте, модно, цікаво, чому би й не прийти. І всі приносили своє сміття і, відповідно, вчилися нашому сортуванню, от нашим правилам.
Більше екосвідомих е, ваших е, волонтерів молодь, діти чи все-таки дорослі?
Угу. Саме волонтерів в команді, так ви маєте на увазі?
Так, волонтерів в команді.
Е, ні, в нас абсолютно немає різниці з віком.
Різновіковий склад, так?
Так, абсолютно різновіковий склад.
Угу.
Головне, що ми всі однодумці, нас всіх об'єднує одна ідея – зробити місто зеленішим, людей свідомішими. Так.
До чого ви доросли зараз?
Доросли до достатньо великих об'ємів, я можу так сказати. От за ці чотири з половиною роки вже понад двадцять п'ять тонн, я думаю, вже вивезли сміття на різні підприємства. Ось, і доросли до того, що люди нас знають, нам довіряють, і підтримка, знаєте, людська, воно, воно важливо, бо коли ніхто, ніхто не підтримує, важко рухатися далі. А так ми знаємо, що по всій Україні, навіть не тільки в Вінниці, є однодумці наші.
Угу.
От, до прикладу, в нас є опція «присилайте сміття поштою», от Shuttle поштою воно називається. Ось, до речі, відвідуйте наші.
І, і присилають?
Абсолютно правильно. У нас є от останнім часом дуже багато посилок. А це, до речі, моя одна, один з моїх обов'язків приймати, от, власне, бандерольки такі.
Угу. Угу, угу.
Дійсно, вони <laughs> з бандеролями можна назвати, здоровенні пакунки присилають. З різних міст, з Одеси найчастіше, з Покровська, от, в Донецькій області місто.
Так.
Здавалось би, от, наскільки е, важко сортувати там і наскільки тут люди дійсно є екосвідомими по всій Україні.
Угу. Що присилають от вам поштою?
Е, присилають от так само відповідно до наших фракцій. Макулатура — це може бути різні види пластику, все.
Так, давайте. А що ви приймаєте? Так, ми більше про пластик говорили, так?
Угу. Угу.
І, і різні його модифікації, так мовити.
Так, так.
А що ви ще приймаєте?
Угу.
Які фракції?
Е, ну, перш за все, в нас є папір, ну, звичайно, макулатура, папір плюс, всі види скла, вони їх, ми їх сортуємо.
Угу, угу. Папір плюс, що це?
Папір плюс – це папір з таким шаром пластику. От.
Ага.
Можливо, ви зустрічали таке, якщо рвете, і от плівка видно пластикова.
Так, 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 так. Так, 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 так.
Оце називається папір плюс.
Його теж можна перероблювати.
Е, так, і це йде окремо.
Угу.
Угу. І далі всі види пля- пляшок, е, пет. Далі п'ять, чотири, шість, два – це маркування і сім. А, тобто якщо п'ять, чотири – це одна, один вид пластику, то в сім може бути різні види пластику намішані, як і чотири, як і два, і так далі.
На, на кожній тарі зазначений номер, так? В цьому трикутнику.
Так, так, так. На ко... Ну, не на кожній. Є без маркування тари, і це найскладніше, як і для нас, так і для відвідувачів, але, знаєте, ми привикли вже з цим розбиратися, і зазвичай тверда тара без маркування – це буде сім.
Ага. Угу.
Ось, а, і можна взяти пластик в руки і зрозуміти, який він. От, допустимо, я можу відрізнити п'ять від чотири. От.
п'ять від чотири.
Да, да, да.
Ага. Хоча там невеличка різниця, ну, вважається.
Так, достатньо невелика.
Скло, метал, от такі речі ви приймаєте?
Угу. Ну, по металу то тільки алюмінієві банки і залізні бляшанки, от, але так, з-під консерв.
Угу. Угу. З-під консерв, так? Угу.
Угу. Певний час ми їх приймали для окопних свічок, зараз вже просто, просто приймаємо.
Так.
Ось що це ще таке згадати.
Мет... А скло, скло яке?
Скло будь-яке, будь-яких кольорів. Бите скло теж приймаємо, бо наші компанії беруть бите скло.
Вони беруть, закуповують. Так, це дійсно.
Так, так, власне, для склобою, щоб переробляти.
Викидаєш, викидаєш навіть сухі відходи, скляну пляшку, і тебе серце кров'ю обливається, думаю, наш там десь розіб'ється.
<laughs> Так.
Ну, ну що ж з нею буде?
Mm.
Е, Інна Шевченко, співзасновниця молодіжної станції глибокого сортування «Shuttle», у нас сьогодні в ефірі. Чотири з половиною роки у вас пройшло. Яка у вас зараз команда?
Так. Зараз у нас команда з двадцяти чотирьох осіб.
Це кістяк.
Так. Ну, в нас періодично бувають набори для нових волонтерів, тобто бажаючі можуть пройти анкетування, пройти з нами співбесіду, зі мною, з Марією, і долучитися, відповідно, до нашої команди. Знову ж таки, немає обмежень по віку, є тільки обмеження от в голові.
Угу.
Як ти сприймаєш екологію, як ставишся до нашої станції і до сортування в цілому.
Угу.
Отак.
Скільки ви часу витрачаєте безпосередньо на сортування? Я знаю, що ви не щодня, далеко не щодня ви приймаєте сміття, так, і не щодня ви його, так мовити, віддаєте на переробку.
Угу. Так. Угу.
Який у вас графік роботи, режим роботи?
Ага, по графіку і по режиму кожні другі, треті вихідні місяця. Ось люди приходять до нас на станцію, приносять власне сміття і сортують самі. Тобто волонтери працюють в якості консультанта, от розповідають, куди краще де покласти, і тим самим навчаючи.
Угу, угу.
Знаєте, краще дати вудочку, а не сразу рибку, от, <laughs> якось так.
Угу, угу.
І вивози вихідні місяця.
Кожні другі і треті вихідні місяця. Угу.
Так, з, ми вже перейшли на літній графік з дванадцятої до шостої. Зимовим графіком було з одинадцятої до сімнадцятої.
Угу. У вас оцей от шаттл, так, це приміщення поділено на три частини, так?
Угу. Так.
Розкажіть, будь ласка, що за три кімнати?
Так, три кімнати. По кімнатах. Ну, от перша — це, власне, приймальня.
Так.
Друга, вона певний час використовувалася як склад, от, але тепер ми її облаштували як місце для відпочинку волонтерів, от, де можна передихнути хоча б п'ять хвилин, випити якоїсь кави, чаю.
Угу, угу.
Ми там облаштували, ну, можна сказати, офіс. <laughs> Це буде гучно, але...
Угу, угу, угу.
І третій склад. От, хоча воно зовні здається таким маленьким, так, якщо ви бачили фотографії, але насправді там може вміститися дуже багато всього.
Угу.
От, мені здається, дев'ятсот кілограм пластику там може влізти. Та, так як наші вивози відбуваються, то так, дійсно.
дев'ятсот кілограм. А, Юності дев'ять, так? Наскільки не помиляюсь, адреса шатлу.
Е, так. Угу.
Як ви навчаєте відвідувачів, які приносять до вас,
Угу.
ну, не хочеться називати це сміття, але вторсировину, так.
Вторсировина.
Як потрібно приносити алюмінієві бляшанки, як потрібно приносити бляшанки від консерв металеві, як потрібно приносити пластикові пляшки.
Угу. Угу.
От розкажіть, будь ласка, технологію.
Ну, дійсно, перше...
Ти ж не принесеш просто таку натикану, натикану пляшок в торбі, так?
<laughs> Так, так, різних.
Все одно ж треба зробити, скрутити.
Скручувати, щоб зекономити місце. Ну, так, ну, ви вже майже все і сказали. Дійсно, одна перша вимога те, щоб воно було чисте.
О.
От, бо ми не можемо, у нас дійсно такі культурні і європейські, можна сказати, умови в станції. Ми не можемо, щоб був якийсь лишній запах, от розумієте, і таке.
Якесь мокре, з-під чогось, з-під молока того самого.
Е, да, та, та, оце от все. О, от, да, да.
Ну, в принципі, якщо пляшка з-під молока, ну, яку з сіл привозять, так, зазвичай, А її ж можна помити, висушити і здати.
Угу. Так, так. І, і здати. Так. Нам приносять тільки помити і чисте, бо ми не можемо працювати з чимось брудним.
Угу.
От. Алюмінієві банки дійсно краще стискати ногами навіть або руками. То, ну, універсальне, так, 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 так.
Ну, така стає, як, як млинець таке невеличке.
Універсальне правило, що менше місця і чистота.
Угу. А як ви, коли їх здаєте вже на переробні підприємства, ви теж їх якось пресуєте, чи ви просто в ємкості складаєте?
Угу. Е, ну, знаєте, зараз в нас вже нема на це часу, ми вже здаємо так, як, так, як поздавали нам відвідувачі, тобто якщо там якась одна бляшанка буде не пом'ята, то нехай, нехай буде.
Якось повномасштабне вторгнення вплинуло на вашу роботу?
Залишаємо.
Ну, якщо ви говорите, що з Покровська навіть присилають, то вже, вже про вас чують, про вас знають.
Угу. Угу.
А як вплинуло повномасштабне?
Mm, Дійсно.
Стали більше приносити, стали менше приносити, якийсь окремий вид вторсировини, збільшилась кількість його?
Угу. Е, можу тільки сказати, що зменшився один вид вторсировини, це пет один, тобто будь-які контейнери пластикові, які не пляшки.
Угу.
От пляшки самі звичайні – це пет один, от, а контейнери харчові – це вже пет один, але який ми не можемо приймати, бо його треба відправляти на темпер... високотемпературне спалювання. Ось, а це треба платити гроші, треба їздити в Київ, це дуже довгий процес, ми ще поки над цим працюємо. Це те, на що, власне, на станцію повпливало вторгнення.
Угу.
А з першого дня ми займалися, от в нас дуже багато скла і ну, пляшок, як я вже говорила. Ми передавали в ТРО з Києва ці пляшки, також джгути робили, зробили ці складові, знаєте, для коктейлів. І передавали, до нас приїжджала машина, от волонтери різні.
Так, так. Угу. Коктейлі Молотова, я так наголошу про це.
Так, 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 коктейлі молотова, я це, це мала на увазі.
Угу. Угу, угу.
І далі одяг, ми певний час співпрацювали з одягом, також передавали от людям, які в цьому потребують, військовим чоловічий одяг передавали, я досі пам'ятаю. Це те, що було на початку повномасштабного вторгнення. І от варто сказати, що от наша робота, вона продовжує бути інтенсивною по відношенню до Зе Ес У. От ми досі працюємо, ви можете подивитися на наших сторінках наші збори, те, над чим ми працюємо.
Угу.
Дві машини вже купили на фронт, також допомагаємо бійцям, які знаходяться у Вінниці на реабілітації.
Угу.
От постелі збирали і гроші, і, і самі заносили, і нам відвідувачі приносили, знову ж таки, наголошую на довірі от наших відвідувачів до нас. Нам вийшло вибудувати такі відносини от між нашими клієнтами, і це мені дуже подобається.
Ви так швидко сказали про машини, хоча це насправді титанічна праця.
Хочеться, щоб більше було. Угу.
Купити, назбирати кошти на, на два автомобілі і купити.
Так.
Кому ви їх передали?
Е, в нас є дві, у нас є окрема бригада.
Угу.
Ось один з наших волонтерів, батько, допомагає цій бригаді вже дуже багато років, і от, власне, їм вирішили передавати отак, точечно, можна так сказати.
Угу, угу, угу.
Так.
Взяли під свою, так мовити, опіку, те, те, що можете.
Так, так. Решту коштів виплатила от сім'я, власне, нашого волонтера, от, яку ми не встигли дозбирати, але ми дозбирали дійсно велику частину грошей.
Угу. Сортуй сміття, наближай перемогу. Ну, це вже трошки перефразував, щоб влізло в титрування, так?
Угу. <laughs> Так, так.
Але це, по суті, ваш зараз слоган, так?
Можна сказати так, дійсно, бо от коли люди приносять своє сміття, кошти, які ми виручаємо за нього, коли перенаправляємо на заводи різні, воно все йде на збори. Так, дійсно, ми свою станцію якби покращуємо, от ремонт зробили літом, але це, можна сказати, відійшло на другий план. Дійсно, бо зараз в основному кошти, які ми заробляємо, йдуть на збори і так далі.
Вас запрошували в інші громади нашого регіону, інших регіонів, щоб просто показати, як ви, по суті, з голою ідеєю, так, дійшли вже до таких результатів.
Угу.
Що на цьому можна заробляти навіть.
Ну, щодо, щодо інших громад, не скажу так зразу, але нас запрошували на фести, може, ви чули діли Екофест.
Угу. Так, так, так.
От, ми там, нас два рази ми на ньому були. В нас була своя така, примі... ну, не приміщення, а частина території. Ось, і постійно взаємодіємо з різними, ну, я б не сказала організаціями, просто от активними людьми, так, які, які теж хочуть поширювати цю тему. Ось, отак.
Угу. Ем, знаєте, коли м, буває, проходиш біля місць збору сміття, так, ну, звичайних міських, е, багато чого не розумієш, чому саме людина робить так.
Угу. Угу.
Ви, ви розумієте, про що я, да?
Я розумію. Так.
Чому саме, коли є різні контейнери, є ще навіть спеціальний контейнер для пляшок, там можна знайти все, що завгодно. Як ви вважаєте, людям не вистачає обізнаності чи людям не вистачає чогось іншого, можливо, культури?
А, ну,
Сортування і взагалі поводження з побутовими відходами?
угу. Я би не хотіла зараз сказати, що ну, наша країна не готова до сортування, я б цього не хотіла казати.
Угу.
Дійсно, у нас є дуже багато людей, які в цьому розбираються і залучають інших. Але от щодо так, наших вінницьких смітників, ну, це ж смітники для от цих, власне, як це, будинків, так, приватних.
Будинків?
Можливо, люди просто не бажають розбиратися. Ось, але не можу сказати нічого поганого про це, бо вони сподіваються, що далі воно буде сортуватися після того, як вони принесуть його.
Угу, угу.
От. А те, щоб дійсно кинути пляшанку туди, куди треба, от, пластикову пляшку, не в мокре, а хоча б сухе, ось, то це дійсно обов'язок кожного громадянина, як на мене.
Угу, угу. Інна Шевченко, співзасновниця молодіжної станції глибокого сортування «Shuttle», у нас в ефірі. У нас залишається дві хвилини до кінця ефіру, дуже швидко пройшов час, тому що тема дійсно важлива і цікава.
Угу.
Інна, скажіть, будь ласка, ем, зараз ви працюєте на З С У, на перемогу, на збори, так, зрозуміло, що це Мета будь-якого свідомого українця, щоб Україна перемогла найближчим часом.
Угу.
Але які плани у вас є в подальшому для розвитку шатлу, для розвитку цієї ініціативи? Чи може бути створений шатл ще десь в іншому місті у нас в Вінниці?
Інший шаттл, так.
Так, інший шатл два.
<laughs> Шаттл два, ну, знаєте, так, звичайно, амбіції, я розумію.
Ну, завжди буває Аполлон, Аполлон два і так далі. Угу.
Так, ми думали про це, але наразі це не є можливим, от створити, створити якийсь шаттл два в іншому місці, але подивіться от на нашу станцію, так, вона дуже маленька.
Угу, угу.
Але все одно ця маленька станція зробила дуже велику роботу за цих чотири роки. Ось що, тому я цим пишаюся дійсно, і поки що працюємо на нашу перемогу. А що буде далі, може якось так складуться зірки в один ряд і спіраль, що нам вийде розширитися. Але поки наразі це не є пріоритетом, ми більше думаємо про розвиток всередині нашої спільноти. От, от такого.
Угу. Як, до речі, можна долучитись до вас? Ви, певно, у всіх соцмережах присутні.
Е, угу. Так, у всіх соцмережах Еко-шаттл, Instagram, Telegram, у нас є канали, Facebook. Долучайтеся, читайте, приходьте, запрошую всіх.
Дякую вам, дякую за вашу ініціативу, за вашу роботу, за те, що ви е, теж, як всі е, українці, наближаєте перемогу.
Дякую.
Інна Шевченко, співзасновниця молодіжної станції глибокого сортування «Shuttle». Я ще нагадаю про ще одну співзасновницю, ідея якої була створити таку станцію, це Марія Ошовська, яка наразі перебуває у Львові, не разом з нами, але, але, але дякуємо їй теж за те, що «Shuttle» працює і за те, що Вінниця і взагалі Україна стає чистішою.
На жаль.
Дякую вам.
Дякую вам.
Сподіваюсь, до зустрічі. Ви розкажете ще про амбітні плани і, амбітні, і реалізацію цих амбітних планів щодо покращення нашої екологічної ситуації.
Добре. Добре, дякую.
Проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову повернемося до нашої студії. Буде цікаво.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.